Так, всім привіт, Avto Razbor на зв'язку, друзі. Меганчик покажу відразу. Давайте ціна, рік, пробіг. Так, одинадцятий рік, два літра бензин, варіатор Джатко, двісті вісімнадцять пробігу, вісім п'ятсот. Почнемо з цього, тому що дуже багато потім перепитуєте. Е, не фарбований, ціленький, на нових літніх колесах. Е, гарна літня гума, шістнадцять дисочки. Швейцарія, тільки приїхав, помили, почистили, пропонуємо. Значить, з комплектації задній парктрон, легкосплавні диски, два ключі, датчик світла, сенсор дощу, чотири електросклопідйомники, круїз-контрол, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, що ще, автоматична коробка, Е С П, туманки, це все присутнє. Бензинка, хетчбек для дівчинки, гарна машина. Стан автомобільчика, в принципі, достойний, карти ціленькі, сидіння непогано виглядає, все добре, тут маленька мікропотертість є. Коробочка гарно виглядає. Круїз-контрол, підлокітник, датчики, сенсори дощу, нові коврички модельні лежать. Так, давайте пробіжимось під капотом. Що у нас тут? Під капотом два літра, нісановський моторчик Швейцарії. Зараз покажу він код, можете пробити його історію. Так, давайте сюди. А, тут погано видно, бачите, треба вам показати бріфа все-таки. Покажу зараз бріфа. Так, бріф. Бачите, одинадцятий одинадцятий, ось він код, будь ласка. Це внутрішня митна декларація. Сертифікат в ціну входить. Хто хоче ставити газ, можна домовитися за це окремо по Г Б О, тому що два літри він, в принципі, підпиває трошки бензинки. Якщо багато їздити, то бажано би було би. Так, тут десятий місяць одинадцятого року. Це його швейцарський документ, бріф. Так, що у нас тут ще? Давайте подивимось відразу. Сервісна десь має бути ще присутня. Так. Будь ласка, відміточки. Ну, що тут? По Т О робити, що тут? Масла, фільтра, коробка, двигун. Це все замінити. І машинка буде їздити. Якось так. Тобто тут сто дев'яносто п'ять, якраз зараз треба замінити оливу і фільтри. сто сімдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять, ну і наступний сервіс треба робити буде вже зараз тут в Україні. Якщо хочете, сервіс можемо провести, поміняємо оливу, фільтри, все зробимо.
По кузову що тут, друзі? Ну, експлуатаційні якісь моменти, звичайно, що будуть присутні. Потертість невелика на бампері. Тут є, бачите, на куті бампера. Мікропотертість на дзеркалі. Ну, автомобіль не фарбований, прилад навіть не буду діставати. Хочете, приїдьте, пробивайте. Кому цікаво, кому треба, окремо знімемо відео. Тут подряпинка була на задній кришці, маленька прокапана. А, так, зрештою, в принципі, все далі більш-менш нормально. Пороги ціленькі, не погнуті. Запустимо. Завівся, працює. Мафон грає. двісті вісімнадцять, ось, будь ласка. Автоматик працює добре, парктрони відпрацьовують гарно. Ну, решта що, приїжджайте, дивіться. Машинка достойна, стан добрий. Кому цікаво, кліма робоча. Вімкнулась. Bluetooth, можна слухати музику, можна говорити, розмовляти по телефону. Якось так. Мені здається, що варіант для дівчинки непоганий. вісім п'ятсот. Телефонуйте, будемо домовлятись. Так. Знаходиться він в місті Рівне. Соборна двісті п'ятдесят дев'ять або чотириста двадцять. Тут вона у нас дві стояночки. Тут вони фактично проходять хімчистки, у нас таке все решта. Там в більшості випадків вони дислокуються, продаються. Тут новий фактично, бачите, протектор. Гарні шини двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять, диски, гальмівні колодки, третя частина, диски ще гарні, можна ще одні колодки з'їздити. Позаду, що у нас позаду? Бліни нові. Тобто десь їх недавно змінювали, я думаю, що колодка фактично нова теж. Десь тільки-тільки вона поставилась, тому що виглядає фактично нуль. Ну, все. Якось так. Все. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану», Renault Megane три, дві тисячі одинадцятий рік, два літра бензин, автомат, варіатор Джатко. Ціна вісім п'ятсот, знаходиться місто Рівне, доступний в кредит і доставку в будь-який регіон України. Якщо потрібно кредит, пишіть на Viber, дам вам кредитного менеджера, він вам прорахує, скільки ви переплатите. Якщо потрібно поставити газ, зробити повні Т О, все сервісувати, те, що ви хочете, то теж набирайте по телефону, можемо домовлятися. Доставка в будь-який регіон України, ну, звичайно, підконтрольний нашій владі. Всім добра, всім пока.